Артек, більше сотні дитячих таборів, унікальні санаторії – все це знаходиться в окупованому Криму. Відтак батьки ламають голови, куди відправити своїх дітей на оздоровлення, аби і недорого, і гарно відпочилось. У туристичних компаніях завжди знайдеться альтернатива.
Замінити дорогий Крим є чим. То з того ж Києва краще, швидше, дешевше дістатися до інших курортів навіть за кордоном, ніж їхати до Криму. А головне, це безпечніше. Тому що якщо батьки відправляють своїх дітей десь на відпочинок, вони хочуть, щоб вони там не тільки оздоровилися, вони щось нового навчилися і, звичайно, живими і здоровими повернулися додому.
Якщо говорити про закордон, то найпопулярніші тури для малечі – це Болгарія та Словаччина. А ось в Україні в пріоритеті Одещина, Запорізька та Херсонська області і, звичайно, Карпати. Безпека дітей понад усе і для Міністерства соціальної політики. Дітей відправляють на відпочинок у спокійні регіони України і навіть за кордон, наприклад, у Польщу.
Пріоритетом завжди в Україні користувався Крим, і це зрозуміло, бо це відповідні кліматичні умови, це море, це дуже важливо. А сьогодні Карпати – це така серйозна альтернатива не до моря, а серйозна альтернатива, де відпочинок чи оздоровлення буде забезпечене в спокійних, безпечних умовах. А це дуже важливо для дітей і для їхніх батьків, і для усіх нас.
А це один із затишних і безпечних куточків – дитячий табір «Каштан». Як каже малеча, тут навіть краще, ніж на морі.
Тут очень классно. Хотели бы каждого года сюда приезжать.
А на море не?
Ну, в Каштане лучше. Ну, мы хотим на море, но в Каштане в миллион раз лучше.
Про особливу атмосферу в таборі кажуть і керівництво, і вихователі. Запоруку успіху вбачають в любові до дітей.
В основном выбирают украинские песни дети, хотят проявить себя как-то вот именно как <laughs> наши дети нашей страны. Патриоты, они и гимн поют, и различные вот ходят на футбол, пионербол, разукрашивают себя украинским флагом, то есть это очень радует.
А ось маленькі патріоти проявляють любов до вітчизни. Наймолодшому художнику всього 6, а він вже знає, що ми єдина країна і нам потрібен мир.
И у нас было такое тематическое задание для каждого из 13 отрядов 10 рисунок представить детских на тему «Я люблю Украину». Вот. Самые лучшие художники отобрали, ну, такую мини-выставочку.
За миром та безпекою їдуть в табір і діти з Донбасу.
У нас отдыхают дети из Северодонецка, Луганска. Это звонили наши друзья, просили помочь с путевками, потому что, ну, вот, у нас путевки все проданы, поэтому тем людям, которые приехали из зоны АТО, мы, конечно, предоставили всем им путевки. Их человек где-то, наверное, 5-6.
А тим часом в таборі у дітей немає ні хвилини, аби байдикувати. Діти активно проводять репетиції перед концертом, грають у спортивні ігри та ходять на гуртки.
Ежики, крысы, ежики, мыши, мишки тоже делаем.
Вот это все детские работы, да?
Я просто беру иголку и сшиваю мех. Вот я шил тут, к примеру, это были две разных части.
Еще я умею делать самолеты. Вот такой вот самолет я сделал сегодня.
Навіть якщо немає можливості поїхати за кордон або ж улюблений Крим недоступний, то з'являється шанс віднайти нові місця для відпочинку. Варто тільки озирнутися і, можливо, поблизу вашого міста буде по-своєму унікальний куточок. Анастасія Остроушко, Богдан Цендровський, Артем Кутасов. Соціальна країна.